Вітаю вас, шановні батьки! Формування відповідального ставлення до власної безпеки має відбуватися на всіх етапах життя людини. Дорослі, педагоги чи батьки, основну місію здебільшого вбачають у тому, щоб захистити та оберегти дитину, але дуже важливо самим знати і розуміти те, з чим приходиться мати справу, та вміти діяти у надзвичайних ситуаціях. Сьогодні інформація про стихійні лиха. Сильні вітри, шквали та смерчі, урагани – це стихійні лиха, які виникають у будь-якій порі року. Зазвичай оголошують штормове попередження. Внаслідок такого стихійного лиха може відбуватися руйнація інженерних споруд, промислових чи житлових будівель, особливо їх верхніх поверхів, дахів, перекидання телеграфних стовпів, виривання дерев та утворення завалів, знищення садів та посівів на полях. Це може призвести до травмування та загибелі людей. Сильні вітри, як правило, супроводжуються зливами, що призводять до затоплення місцевості. Як же діяти в разі стихійного лиха? Давайте ми визначимо з вами правила безпеки. Дії в разі загрози стихійного лиха та отримання штормового попередження. Уважно слухайте інформацію про обстановку, зберігайте спокій, попередьте сусідів, надавайте допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку. Підготуйте документи, одяг, необхідні цінні речі, продукти харчування на декілька днів та питну воду, ліки, кишеньковий ліхтарик, приймач на батарейках. Підготуйтесь до відключення електромережі, закрийте газові крани, загасіть вогонь у грубах, приберіть майно з двору, балконів, у будинок, підвал, обріжте сухі дерева, машину поставте у гараж. Поставте на підлогу речі, які можуть впасти і спричинити травми. Уникайте перебування біля вікон, щільно закрийте вікна, двері, віконне скло заклейте скотчем. Навчіть дітей діяти під час стихійного лиха. Не відправляйте їх в дитячий садок та школу в такі дні. Пройдіть у більш стійку будівлю, підвал чи погреб. Якщо ви у човні, негайно пливіть до берега. Під час шторму, урагану чи смерчу зберігайте також спокій, уникайте паніки, надайте допомогу людям, які цього потребують, закрийте вікна та відійдіть від них подалі, загасіть вогонь у грубах, вимкніть електро- та газопостачання, зберіть документи, цінні речі, продукти харчування, питну воду на кілька днів, ліхтарик, приймач. Сховайтеся у внутрішніх приміщеннях, коридорі, ванній коморі або підвалі.
Ввімкніть радіо або телевізор. Не намагайтеся перейти в іншу будівлю, це небезпечно. Не користуйтесь ліфтами, електромережу можуть раптово вимкнути. Оминайте хиткі будівлі та будинки з хитким дахом. Якщо ви на вулиці, заховайтесь у підвал найближчого будинку. На відкритій місцевості притисніться до землі, захищаючи голову одягом чи гілками дерев. Автомобіль зупиніть і вийдіть з нього, сховайтеся в міцній будівлі або на дні якогось заглиблення. Уникайте мостів, естакад, трубопроводів, електромереж, водойм, небезпечних промислових об'єктів та дерев. Не наближайтесь до води подивитися шторм. Що робити після стихійного лиха? Як завжди, зберігати спокій, показуючи приклад дітям. Оцініть ситуацію, допоможіть постраждалим. Переконайтеся, що ваше житло не зруйновано, перевірте зовнішнім оглядом стан мереж електро- і газопостачання. Обов'язково кип'ятіть питну воду, не користуйтесь відкритим вогнем, освітленням, нагрівальними приладами, газовими плитами. І не вмикайте їх до часу, доки не будете впевнені, що немає витоку газу. Перевірте, чи не існує загрози пожежі, не користуйтесь телефоном, окрім як повідомити про серйозну небезпеку. Не користуйтесь ліфтами, не виходьте відразу на вулицю, шквал може повторитись. Остерігайтесь розвалених конструкцій, обірваних дротів, розбитого скла. Тримайтесь подалі від будинків, стовпів, високих парканів, не оглядайте місця і зони руйнування, якщо немає потреби. Дізнайтесь у місцевих органів влади адреси, які відповідають за надання допомоги потерпілому населенню. Пам'ятайте, безпека вас та ваших дітей у ваших руках. Маю надію, що інформація була для вас корисною. Дякую за увагу!